На телеканалі Чернівецький промінь програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Алла Сприншинат. Сьогодні будемо говорити про розсіяний склероз. Про це поговоримо з гостею, яку я дуже давно чекала в нашій студії, яка дуже давно у нас не була. Це Ганна Василівна Вакарчук, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук, головний експерт за фахом неврологія ДОЗ ОВА та завідувач центром невідкладної неврології на базі Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги. Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня.
Ганна Василівна, ну, знаю, що розсіяний склероз – це дуже така серйозна тема, тому що, ви знаєте, я коли сказала, що у нас буде така тема, то півколективу сказали, можна ми послухаємо, тому що нам, напевно, вже треба про це чути. Маємо півгодини, щоб поговорили, що це таке, що це за хвороба, чи це лікується, не лікується, чим вона небезпечна. Ось, тому давайте так, що таке розсіяний склероз?
Насправді не те, що думають всі ваші колеги, і більшість, в принципі, населення, ті, які не стикались з ближніми родичами, людьми, які дійсно розсіяний склероз, тому що насправді розсіяний склероз не має ніякого відношення до склерозу як порушення пам'яті.
Так? Угу.
Тобто на сьогоднішній день у пацієнта з розсіяним склерозом може бути і порушення пам'яті, когнітивні порушення, як наслідок атрофії, тому що вражається і біла, і сіра речовина. Раніше вважали, що вражаються тільки провідникові шляхи і когнітивних порушень немає.
Угу.
Але це наслідок захворювання вже не одного року, абсолютно не у всіх, не є дуже такою характерологічною ознакою, яка зустрічається в великому відсотку пацієнтів. Це захворювання мультифакторіальне, тобто має бути збіг генетичних факторів, тобто якоїсь генетичної схильності, має бути якийсь вплив. Раніше говорили, що вірус, навіть то, де ми живемо, залежить. Тобто, чим більше до півдня, тим менше це захворювання, тому що більше вітаміна Д, більше інсоляція сонячним.
Угу.
Тому для профілактики і взагалі і вже з хворим з розсіяним склерозом рекомендують вживати так само достатні дози вітаміна Д. Ми в нашому регіоні знаходимося в дефіциті вітаміна Д. Навіть влітку у нас, от я собі здавала, в мене була нижня границя норми. Тобто рекомендовано приймати. Які вражає і білу, і сіру речовину, і може проявлятися будь-якою симптоматикою. Людей молодого віку більше чоловіків, ніж дівчат, але можуть бути і ті, і інші. В віці в середньому від 20 до 40, але є багато і дітей.
У нас взагалі по Україні понад 20 тисяч людей, хворих на розсіяний склероз. І у нас це вже на сьогоднішній день біля тисячі. Тобто там років 5, якщо це було 700 чимось, то кожен день збільшується біля тисячі тільки в Чернівецькій області.
Угу.
Кожен день реєструються нові випадки. Але різниця в тому, я проаналізувала, <laughs> їм не було довго, тобто ми <laughs> зустрічалися останній час до ковіда у 2019 році, потім почався ковід, і це ми всі сиділи по домам і прийшли онлайн.
Угу. Так.
Дуже багато чого змінилося, і основне я так проаналізувала, що в принципі ніхто про розсіяний склероз не говорив. Хоча насправді це величезна неврологічна проблема і проблема світова, тому що в всьому світі продовжуються дослідження щодо лікування розсіяного склерозу.
Угу.
Тому що етіопатогенетичного лікування немає, тому що ми точно не знаємо, тобто багато факторів, да? Не один фактор, який точно викликає захворювання, ми не можемо на нього подіяти. Але на сьогоднішній день є хвороба модифікуюча терапія. І це дуже важливо, тому що якщо, наприклад, пацієнт, я в четвер буду говорити про хворобу Паркінсона, там можна відстрочити наскільки завгодно, це ніяк не вплине на лікування. Тобто скільки пацієнт може, тому що все лікування, яке ми будемо проводити, це просто щоб покращити його якість життя.
Угу.
То у пацієнта з розсіяним склерозом, чим раніше почати лікування, тим більше шанс на те, що пацієнт буде абсолютно здоровий, без клінічних проявів розсіяного склерозу. Ми не вилікуємо його, але це буде абсолютно дієздатний, працездатний людина, яка інтегрована в суспільство, яка може працювати на рівні з всіма іншими. Якщо не лікувати, навіть при самому благоприємному перебігу, тобто не у всіх він прогресуючий, не у всіх є, розрізняється ремітуючий, первинно прогресуючий, вторинно прогресуючий.
Угу.
Ясно, найгірший варіант – це первинно прогресуючий, але далеко не у всіх такі. Я знаю людей в нашій області, які приймають терапію, і ви ніколи не скажете, що у них розсіяний склероз. Тобто, ну, навіть фахівець ніколи не скаже. Тобто, якщо подивитися візуально, насправді наші хвороби змінюють людину.
Так.
І можна сказати, не можна сказати. Але якщо не лікувати, через 15 років це доведено, прогресування буде все рівно.
Угу.
І це прогресування, на жаль, може привести не тільки до інвалідного візка, а навіть і до смерті пацієнта. Але настільки все помінялося за 20 років. Взагалі ми живемо неймовірно в еру. Ну, якщо б, звичайно, не ця клята війна, ми розвиваємося просто надзвичайно скаженому темпі. Все настільки швидко розвивається, це стосується і медицини.
Угу.
Тобто дуже багато нових протоколів, дуже багато нових досліджень. Ми лікуємо кардинально по-іншому, ніж ми лікували 20 років тому. Ми дуже багато знаємо. Та ми лікуємо навіть по-іншому, ніж ми лікували 3-4 роки тому. Набагато більше можливостей. І весь світ в цьому розвивається, тому що нічого немає дорожче, ніж життя і здоров'я людини. Тобто розсіяний склероз – це не про порушення пам'яті. Це можуть бути і порушення пам'яті, але не про порушення пам'яті.
Угу.
Вражається мієлінова оболонка – це аутоімунне захворювання. Тобто такі самі, як захворювання сполучної тканини, ревматоїдне захворювання. Тобто аутоімунне – це коли організм на свої власні клітини виробляє антитіла. Тобто організм їсть сам себе.
Угу.
Так, якщо дуже просто. В даному випадку він їсть мієлінову оболонку, в більшості випадків, мієлінову оболонку нервових закінчень нервових волокон. І де виникають ці бляшки, але це не атеросклеротичні бляшки, це бляшки демієлінізації, де вони виникають, така симптоматика буде у пацієнта. Вона може повністю регресувати.
Угу.
На перших етапах дебюті захворювання навіть самостійно регресувати без лікування, але через 15 років так не буде.
А от які перші ознаки, симптоми? Ну, наприклад, ви сказали, що чим раніше його почати лікувати, то взагалі можна не відслідкувати, що у людини це... Які перші ознаки?
От все питання в тому, що якщо для лікаря, наприклад, невролога, який займається цим захворюванням, перші ознаки можуть бути очевидними, то для всіх інших вони абсолютно не очевидні.
Явні якісь?
Це не так, як ми вам розказували про інсульт, 5 ознак <laughs> або хоча б 3 ознаки.
Угу. Так.
У всіх однаково, все ми запідозрили, викликаємо швидку.
Так.
Якщо називали хворобу хамелеоном, і вперше описав француз Шарко, та тріада Шарко вже зараз на сьогодні не працює. Абсолютно можуть не бути ті симптоми і бути інші симптоми. В більшості випадків все ж таки у людей молодого віку може бути раптове порушення зору. От він сьогодні встав і на одне око, наприклад, не бачить. Воно проходить, а воно лякає хворих, і такі хворі зазвичай звертаються, тому що раптово перестав бачити, це страшно.
Ну, так.
В молодому віці часто дебютує з цього, але може бути, наприклад, оніміння. Оніміння – це суб'єктивне відчуття, суб'єктивне порушення чутливості. Тобто, по великому рахунку, ми там можемо поміряти якось, перевірити зубочистку, ну, ж не голочками, тому що щоб стерильно і так далі, але все рівно це суб'єктивне, це пацієнт так відчуває.
Угу.
І це важко, важко виміряти, да? Тобто не обов'язково з цим пацієнти звернуться.
Угу.
Оніміння може бути ще при купа інших захворювань. Ну, може виникнути, звісно, пареза, коли слабкості руки або ноги, або двох ніг. Може виникнути порушення координації, не часто в перших порах, тобто перше, це дуже часто ознака, потім прогресування захворювання, але на початку не часто. Може бути порушення функції тазових органів, тобто сечопуска, потім часто додається це, дуже рідко у кого немає.
Угу.
Тобто, якщо якісь такі от симптоми виникли раптово, потрібно звернутися до лікаря. Чи буде це розсіяний склероз, чи ні, це залежить від діагностичних критерій, їх має бути не один і не два. Це критерії, тобто, то, з чим прийде пацієнт, це будуть клінічні ознаки, має бути проведено МРТ, причому МРТ потужне, мінімум 1,5 теслове, тобто от, не такі, тому що, наприклад, програма безкоштовна державна, це було МРТ в діагностичному центрі у нас.
Угу.
На жаль, Це 0,3 Тесла, 0,3 Тесла потужності апарат, він не бачить цих вогнищ демієлінізації, хворобу можна пропустити. Тому апарат, ну, хоча б перше обстеження потрібно зробити на високоякісному і потужному апараті, бажано з контрастом. До контрасту також так само є свої покази і протипокази, але бажано з контрастом, тому що тоді ми не просто бачимо вогнище, ми бачимо активність цих вогнищ.
Угу.
Це другий етап. Ну і третій, якщо це люди молодого віку, якщо ми підозрюємо первинно прогресуючий перебіг, а є ще варіанти іншої демієлінізації, крім розсіяного склерозу, це вже така дуже, дуже специфічна вузька неврологія, то бажано робити люмбальну пункцію. Ну, тут теж питання з діагностикою, тому що всі ці аналізи, які проводяться, вони проводяться тільки за кордоном.
Угу.
Але що було? Якщо, наприклад, років 16 навіть ще тому, мені просто хотілося плакати від того, що пацієнти приходили, наприклад, які мали МС в Італії, і вони приймали препарати. Звичайно, то було на той час, це були препарати першої лінії хвороби модифікуючі, тобто це був інтерферон, це був бетаферон, але вони його приймали, у нас тоді не було нічого. А всі ці препарати, тобто для постійного прийому, їх купити, ну, практично нереально, тому що вони є дуже дороговартісними.
Угу.
На сьогоднішній день у нас існує державна програма, ну вона не один рік існує, до неї додали препарати все ж таки і більш ефективні. Цей глатирамер ацетат, він з'явився у нас інший, і з'явилися таблетовані препарати, які можна отримати за державною програмою. Єдине, що ці пацієнти мають реєструватися, тому що ці препарати виділяються під конкретну особу. Тобто, наприклад, якщо ми робили раніше, тепер вже просто немає. Тобто препарат актилізи для проведення тромболізису інсультним хворим лікарня буде закупати сама, а раніше була програма державна по серцево-судинним захворюванням, ми його отримали.
Угу.
То ми просто отримали там умовно, ми брали від кількості інсультів, оскільки ми проведемо там 10% ми проведемо тромболізис, умовну кількість препарату. Тут так не можна. Тобто тут препарати обираються під конкретну людину.
Так.
І ця людина, тобто, прив'язується до її прізвища. Тому ці люди мають реєструватися, вони не можуть бути десь. Там вони мають, про них потрібно знати, бо інакше ми не можемо замовити препарати.
Угу.
Другий, звісно, варіант, і це чудовий варіант для нас, якщо б знову ж не війна, це клінічні дослідження. Не у всіх, знову ж, вірне уявлення про клінічне дослідження. Клінічне дослідження – це не досліди над людьми, це просто весь світ шукає препарати для прогресування, тому що при ремітуючих формах у нас вже дуже багато препаратів, які допомагають.
Так.
Якщо форма вторинно прогресуюча, не більше, якщо вона первинно прогресуюча, то препаратів ефективно на сьогоднішній день дуже мало. І весь світ шукає ці препарати. І, наприклад, якщо ви попадаєте в клінічне дослідження, вам проводять МРТ, вам проводять аналіз ліквора, аналіз крові постійно. Вас постійно моніторять, вам роблять постійно МРТ з контрастуванням. Все, тобто ви постійно доглядають вас високими фахівцями, саме високими фахівцями, тому що, як правило, фірма-замовник, вона ніколи не бере, якщо воно чи не відповідає стандартам, причому стандарт має бути однаковий.
Що в Чернівцях, що в Канаді, в Америці, в Швеції.
Угу.
Тобто протокол абсолютно однаковий. І попасти, наприклад, це так само шанс. Тому що ви, мало того, що ви отримаєте класний препарат, ви ще отримаєте класну діагностику і ви отримаєте постійне спостереження класного лікаря. Це однозначно.
Так.
І це так само вихід для нас. Ну, нам все зіпсувала, звісно, війна, тому що у нас по одному у нас були протоколи хороші французької фірми. Вони припинилися, от ми мали набирати ще пацієнтів, наприклад. Плюс у нас мав бути аудит 24.02. І це просто, але враховуючи, ми там, ну, трошки всі, поки всі оговтались від шока, тому що були просто ніхто не міг сказати.
Так.
У нас не було інструкції на те, як діяти, коли буде війна. Тобто <laughs> на це ніхто не міг відповісти. Коли трохи оговтались, то ми продовжили наших пацієнтів, ми продовжили лікувати. Нам повезло, що до 24 числа ми якраз всіх передивилися, у них у всіх були візити, вони всі були з препаратом. І це повезло, ну, спочатку їх, у нас є з інших областей, ми не могли їх привезти, тому що їх так само доставляє фірма.
Угу.
Тобто, ну, людина не витрачає гроші абсолютно ні на що. Не могли привезти, потім ми поступово це все наладили, але не набрали інших. Ну, правда, от буквально 2 тижні тому у нас стартував інший протокол, який мав стартувати в січні цього року, ну, стільки часу пройшло, стартував інший.
Так.
Тобто інший є, теж можливості є. Навіть спостереження для того, щоб вирішити, який препарат даному пацієнту краще, тому що от так як немає двох однакових хворих з розсіяним склерозом, тобто вони всі будуть різні. Вони навіть, от їх дивишся там через місяць, через два, через три, вони навіть міняється симптоматика у них конкретно, от у одного даного пацієнта.
Угу.
А між собою вони абсолютно всі різні. І кожному допомагає різний препарат. Одному добре буде від одного, іншому від другого, третьому від третього. І по це ну, краще узнати, що саме. Навіть для того спостереження, навіть якщо ви не отримаєте ліки, вас будуть спостерігати і вирішать, що вам краще приймати. І далі попасти, от я розмістила в Instagram на своїй сторінці про новітнє лікування розсіяного склерозу і про те, що в Україні потрібно вже лікувати високоефективні препарати. І написала людина, що да, але не високовартісні. Я запитала, я вже там в приватному переписці запитала, звідки він, і сказала, що у вас є такі, тобто ви можете до обласного. Він виявився з Полтави. І я, ну, у мене в Харкові колеги, друзі, і які працюють от навіть зараз в цей час. Я написала ті, які в мене в Парижі, вони живуть давно, не пов'язані з війною. А є люди, які займаються. Тобто навели контакти, тобто, ну, можна це вирішити. Тобто просто треба не сидіти вдома.
Так.
Оце от важливо, тобто звертатися. Ну і друге, це хвороба-модифікуюча терапія. Це та, яка змінює перебіг захворювання. Тобто навіть питання з вагітністю, з пологами.
Угу.
Тобто краще людині, якщо це молода людина, це 20 років, це не значить, що нам там не обов'язково має дітей, правда? Але люба людина, не люба, є такі, що не хочуть мати, не хочуть, це одне питання.
Але більшість так.
Але більше все ж таки, ну, більше жінок все ж таки хочуть мати своїх дітей. Бажано пролікуватися, наприклад, 2 місяці, змінити перебіг свого захворювання, а потім спокійно народжувати.
Угу.
Тобто, ну, от такі от світові тенденції. Друге – це лікування загострень. Це коли от раз, да, ранком встав і не бачиш, або ранком не зміг встати, тому що виражене порушення координації, або не зміг встати, тому що, коротше, ноги, ну, в народі, да, відмовили і так далі.
Угу.
Тоді це лікування загострення. Лікування загострення – це теж в всьому світі, це або більш часто це пульстерапія глюкокортикостероїдами, друге – це плазмоферез трохи ріже, і зовсім рідко це імуноглобулін. Весь світ так працює. Правда, за кордоном у мене була дівчина з Лондона. Це про те, що у нас, да, люблять дуже капатися, і зараз люди дуже в шокі після того, як вони поїхали за кордон, в зв'язку з тим, що з війною і так далі, <laughs> ніхто ніде нікого не капає.
Так. І їх ніхто не капає, так?
Виявилося, що навіть от препарат пульстерапія, ну, пульстерапія в більшості навіть за кордоном все ж таки крапає, тому що це велика доза глюкокортикостероїдів, яка дуже коротким терміном.
Угу.
Ні, дали 2 таблетки там в дозі 250 мг і все вдома приймала, все прикрили, шлунок, все як положено. Та я кажу, все добре, все пройшло, коротше, все приймала. Діагноз поставили, ліки дали і так далі. Тобто не обов'язково у нас все ж таки крапається, у нас немає таких таблеток в таких високих дозах.
Угу.
І лікарня на сьогоднішній день все ж таки закупила ліки, тобто ми їх маємо.
Так.
Тому що, ну, ясно, наприклад, там лікування препаратом хвороби Девковича може бути від 4-8 тисяч доларів на місяць. Це, ну, це дуже дорого. Лікування соломідролом – це вже не так дорого, це там один флакон 1000 гривень. Але знову ж 5 флаконів, 7 флаконів – це знову ж для когось це велика сума, для когось це заробітна плата місячна, а для когось взагалі і ще більше.
Так.
Тому цю можливість ми можемо надати. Ну, єдине, що да, у нас в лікарні немає МРТ, у нас МРТ тільки приватні, комп'ютерний томограф у нас класний, сучасний, він 20-го року. Що стосується інсульту, всі питання закриті, тому що він може абсолютно все відповідно вимогам і стандартам. МРТ у нас приватний, а діагностика розсіяного склерозу – це тільки МРТ. Тобто на КТ цих вогнищ не видно.
Угу.
Їх не видно, зробити КТ можна рахувати, що людина здорова, а насправді вона не здорова. Ну, просто це різні методи обстеження. Тобто КТ, він має свої переваги, і що він бачить, МРТ має свої переваги. Тому в всьому світі є і то, і то. То МРТ, якщо ми МРТ, навіть МРТ ми можемо для хворих з інсультом зробити безкоштовно, тому що це покриває протокол, є договір з НСЗУ, то МРТ для хворих з розсіяним склерозом ми не можемо зробити безкоштовно.
Угу. Зараз у вас на даний момент скільки є людей з розсіяним склерозом?
Є ті, що лікують, ну, в області є багато. Тобто є ще, крім нас, є ще неврологічне відділення.
Так.
А конкретно у нас лікується хворобомодифікуючу терапію приймають біля 30 пацієнтів, ну, з хорошим результатом, деякі от вже по 2 роки приймають. А так, то їх набагато більше, там десь до 100 пацієнтів, які у нас були, наприклад, лікували загострення, але зараз ще жоден з препарат не приймають. Ну, у нас буквально мені на днях передзвонив департамент, що ми отримуємо глатирамера ацетат для них. Тобто, ну, ми будемо розглядати для кожного з них якісь ліки.
Угу.
Ну, або вже ці от нові протоколи, по яким ми почали працювати буквально 2 тижні.
Ну от ця хвороба, вона може бути, як ми вже сказали, вона може передаватися спадковою, може, чи от що її викликає, чому вона з'являється?
Може. Ніхто не скаже.
Ні?
Тобто навіть будь-який стрес може спровокувати загострення або дебют, коли от не обов'язково я, наприклад, пару років тому жінки поставила, у неї були такі неспецифічні скарги, просто оніміння всього тіла, і можна було би подумати про генералізований тривожний розлад, і абсолютно нічого такого особливого в статусі не було, але <laughs> ну, такий вже, просто вже досвід. Вона сказала, їй було 40 з чимось років, тобто вона звернулася до мене, і вже було 47, але вона сказала, що в неї троє дітей, вона їх не могла виносити, тобто вона постійно дітей втрачала. А чому? Тому що аутоімунний процес, він так само, як працює на клітини організму, так і працює на плід, тому вона їх втрачала. Але їй порадили поробити плазмофорез, вона його поробила і виносила дітей. Тобто просто тим плазмофорезом, яким вона якби лікувала невиношування, умовно скажучи, вона лікувала той розсіяний склероз.
Угу.
І вона ходила, тобто вона хвора була мінімум років 20, вона про те не знала. Але за рахунок того, що вона не приймала хворобомодифікуючу терапію, ну 20 років її тому би ніхто їй не запропонував хворобомодулюючу терапію, вона захворіла, у неї було загострення з прогресуванням, тобто вторинно прогресуючий перебіг, драматичний перебіг, вона в надзвичайно важкому стані. Препарату на той момент ще не було, пульстерапія глюкокортикостероїдами не допомагала. Ну, на жаль, картина плачевна. Тобто не завжди до певного моменту, тобто людина може хворіти не один рік і взагалі, коротше, про це не знати. У мене є знайомі, які, наприклад, у них було 2 загострення, коли взагалі відмовляли ноги, вони не могли ходити. Але, слава Богу, лікування і все повне відновлення, людина працює, все, і взагалі по ній не видно. Тобто, ну, от варіанти дуже, дуже різні. Що спровокує, скажімо так, навіть не Не виникнення захворювання, тобто воно там може бути, але, як кажуть самі пацієнти з розсіяним склерозом, але в стані спання, от, спить, коротше.
Угу. Так.
Що спровокує пробудження, що завгодно, любий стрес, там, не знаю, недосипання, недостаток сонця і так далі, любий. Тому важко лікувати.
Ну і якщо не лікувати, да, ну, попри те, наприклад, людина, яка не знає, що є така можливість, як безкоштовне, да, безкоштовне лікування, і от вона собі живе, там воно її не мучить. Тобто я, знаєте, до чого веду? Як потім людина себе, це інвалідизація, ну теж зрозуміло, що все індивідуально, але все одно це людина стає інвалідом, людина не може себе сама обслуговувати, ну тобто що з людиною трапляється?
Прогресування, інвалідизація. У жінок все ж таки природа захищає більше, вони можуть бути колясочниками і по 10, і по 20, і по 30 років. Якщо це молоді чоловіки, можуть померти просто, якщо це первинно прогресуючий перебіг, їх можна втратити просто за пару років. Тобто, ну, реально втратити. Тобто це не просто інвалідизація, це літальність. Тому, ну, от основне, що донести, ну, тобто стукайте і вам відкриється.
Так.
Да? Якщо у вас виставлений вже діагноз, тобто якщо у вас був цей перший дзвіночок, і у вас виставлений діагноз, і ви себе почуваєте добре, ви все рівно повинні знати, що у вас є захворювання, і ви маєте лікуватися. І чим раніше ви почнете лікування, чим раніше, от узнали і завтра почали лікування, тим краще буде прогноз, ваша якість життя і ваш шанс не стати інвалідом. Тобто є шанс не стати інвалідом, але якщо розпочати захворювання зараз, коли ви себе добре почуваєте, не чекати, коли ви будете себе погано почувати, тому що коли ви будете себе погано почувати, може бути вже пізно. Може бути весь мозок, і головний, і спинний мозок в вогнищах демієлінізації. І все. А зараз ще варіантів скільки, це тільки розсіяний склероз ми розбираємо, демієлінізуючі захворювання, то що, наприклад, знову ж тільки у 2004 році стало виділяти як окремо оптика мієліт Девіка, раніше його не виділяли. Там трохи інше лікування, знову ж, ми навіть не знали про це до 2004 року. Тобто був варіантом розсіяного склерозу, який погано закінчився. Ми так, у нас був пацієнт, який ми ніяк не могли поставити, тому що це оверлеп, коли нашаровується на одне аутоімунне захворювання, інше.
Угу.
Міастенія прооперована, якби він себе непогано почуває на замісній терапії, і знову виявляється ще якась симптоматика. І ти не можеш її нікуди тут симптоматику. А виявляється оптика мієліт Девіка. Ну, ми 10 років назад ще не були такими розумними, да, як зараз. На жаль, трагічно для нього, тому що якщо б ми, наприклад, знали раніше і От сьогодні, да, якщо такі пацієнти попадають, то так, ми вже виставляємо ці діагнози, далі шукаємо. У нас теж було, не у нас, було там, наприклад, в Тернополі кліндослідження саме по цьому оптикомієліту, і можна було надати терапію. Ну, все це з'являється кожен день, але не можна. Тобто, навіть якщо ви себе добре почуваєте, ви не маєте сидіти вдома і думати, а все минеться. Не минеться. Якщо діагноз вже встановлений, не минеться. Пройде 10-15 років, але все рівно не минеться. Ну, я не знаю, напевно, людина ні в якому віці не хоче бути інвалідом.
Так.
Ну, тому що коли не можеш доглядати за собою, то я вчора читала історії пацієнтів, є цілі групи пацієнтів з розсіяним склерозом, вони спілкуються між собою і так далі, що таке відношення, там, приговори і далі не лікує, і все, а ладно, а потім, коли ти не можеш, коли зуби тобі треба почистити з допомогою, і ти залежиш не просто від одної людини, а від мінімум там батька, матері і свого чоловіку. Яка якість життя?
Так, звісно, абсолютно.
Тобто,
Дивіться, у нас залишається дуже мало часу, і я б хотіла ще буквально декількома реченнями. Я знаю, що у вас нарешті ви відкрили довгоочікуване таке відкриття центру невідкладної неврології. Я була там, я бачила, правда, все дуже класно зроблено, все для пацієнта і все для якісної роботи тих людей, які будуть працювати, там лікарі, медсестри. Скажіть, будь ласка, там, будь ласка, буквально тезами, що буде там, для кого це і що зміниться тепер для пацієнтів з відкриттям центру?
ну, для пацієнта зміниться абсолютно все. Тобто, ну, на сьогоднішній день я рахую, що в нашій області відділення такого рівня немає. Ну, неврологічного то так точно. Інших, може, не знаю, може якісь є, хоча пригадати не можу. Тому що ми його зробили, ну, приватні клініки, да? <laughs> І то не знаю, чи ми не краще.
Угу.
Тому що ми його робили по абсолютно новим стандартам, абсолютно сучасним поглядам на все. Тобто відділення не відкрите, воно 19 років працює, але сьогодні воно повністю реформовано і оновлено.
Угу.
Все для пацієнта ургентного лежачого. Тобто бригада, яка досвідчена, яка розумна, вона як працювала, так і працює 24/7, і все в нашій лікарні працює 24/7, але пацієнта в палаті є доступ до кисня, у кожного пацієнта в палаті є рекуператор, вентиляція повітря, це дуже важливо. Кожен пацієнт лежить на ліжко, яке є абсолютно функціональним, тобто для того, щоб укладка його була правильна. Ну, в кожного ясно, що в інфузомати, з яким проведені тромболізисом, ЕКГ і артеріальний тиск, моніторинг, це і кварцева лампа навіть в кожній палаті. Тобто і плюс навіть елементи, тобто є Повноцінна бригада реабілітологів, тобто фізичні терапевти і реабілітологи, і кімната, яка обладнана для реабілітації, щоб цей пацієнт, який поступив, він міг так рано реабілітуватися, як тільки дозволяє його стан.
Чудово. Я дуже дякую вам.
Я дуже довольна за своїх пацієнтів, тому що я дуже щаслива, що вони нарешті. Ну, я не можу сказати, що це відділення я звідки взяла повністю. Тобто були елементи взяти кругом, але я сьогодні розумію, от у мене одне з кращих відділень було от навіть не в Австрії, а в Бруно в Чехії, клініки Святої Анни, тому що то відділення було stroke unit, був зроблений у 2018 році, оновлений.
Угу.
У них так само стара лікарня з історією, всім іншим, але є, ну, старі корпуса, нові. От вони в 2018 році вони оновили це відділення. Я можу сказати на сьогоднішній день, що наші мешканці Чернівецької області будуть лежати не в гірших умовах, і їм допомога буде надаватися не гірше, ніж в цій клініці.
Це прекрасно. Я знаю просто, наскільки ви вболіваєте і вболівали, і я знаю, що будете продовжувати вболівати за це, щоб пацієнтам було комфортно, щоб вони отримували належну європейську сучасну допомогу від вас, лікарів. Я дякую, що ви прийшли, пані Анно. Я вас чекаю завжди на ефір. Ви дуже довго до нас не приходили.
Дякую. Буду тепер часто приходити.
Дякую вам. Так, дякую вам щиро. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Дякую, що були з нами. Будьте здоровими і до побачення.